Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог Микола Давидюк. Миколо, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Дякую за запрошення.
Слухай, ну я думаю, що ти слідкуєш за тим, що відбувається навколо Будапешту. Тут нікому не треба нагадувати, що після розмови Трампа з Путіним Трамп проголосив, що така зустріч з російським диктатором відбудеться, що мають готувати її Марко Рубіо, держсекретар США, і Лавров, так званий міністр закордонних справ Росії. Була розмова Лаврова Рубіо, щось вони не могли домовитися. Але серед іншого є така деталь, розумію, що вона таблоїдна, британський таблоїд Daily Express про це написав, не знаю, якими джерелами вони послуговуються, але написали про те, що ну, нібито оточення Путіна боїться британської змови, бо там, значить, в Будапешті візьмуть і вб'ють російського диктатора. Більше того, там є ще й деталі, нібито спецслужби рекомендують йому перенести з Будапешта в Дубай, в сенсі там більш безпечно. Але знаєш, про що я хотів поговорити? Незважаючи на те, що тема, ну, нібито таблоїдна, але ми пам'ятаємо на самому початку широкомасштабного вторгнення, яке, давай говорити чесно, для багатьох українців стало величезним шоком. Так от, ті самі українці, може, і наївно запитували, а що ж не можна того Путіна ліквідувати? І тут такий момент. Ми бачимо, як це стається чи ставалося з певними політичними лідерами. Так от, була війна, яку розв'язував Саддам Хусейн, довго його не чіпали, але потім, ну скільки, 15 років минуло, все-таки заарештували, повісили. Чи Каддафі. Так от всіх він нібито дратував, але мало пройти багато років до того, щоб його знайшли там партизани, ну і зробили те, що ми не можемо зараз цитувати в ефірі. Тож, чи тобі зрозуміло, чи ти можеш пояснити, а в чому проблема? Чому не можна взяти, ліквідувати Путіна і прибрати цю проблему нарешті?
Ну, я тобі більше це скажу, чим навіть відповім, трошки перефразуючи твоє питання, чи мені це зрозуміло, чи мені це подобається. Так, мені це подобається, як і кожному українцю. Ну от, і будуть вивіски по всьому Нью-Йорку, як і після смерті Сталіна, «Free Борщ for Stalin Death». Я думаю, що це можливо. Єдине, що повинна ж бути оця точка кипіння в смолі, да? Типу, ще не дійшло до точки кипіння. От Трамп ще думає, що Путін цинічний, і він такий розрахунковий, і з ним можна домовитися. І зараз навіть бачимо, що по зустрічі Лавров-Рубіо ні про що вони там не домовилися. Друге, що вони зустріч в Будапешті під питанням. І третє, що відбувається наступна історія. Третє, що відбувається Річ, яка насправді, ну, скажімо так, в Путіна він все рівно намагається для частини гравців демонструвати, що він готовий вести перемовини, да, він затягує час, да, він бреше, да, він не йде на поступки, але, типу, він це Росія. От якщо б ми правильно працювали в інформаційному просторі на політичному рівні, да, ну от, і чисто на політико-дипломатичному роз'єднати Росію, але ж знову ж таки, генерали від'єднуватися не хочуть, громадяни Росії від'єднуватися не хочуть, їм поки що так зручно. От коли вони зрозуміють, що його втрата – це не втрата для Росії, а навпаки це перемога, коли він стане ось там зайвим, от тоді можна цю історію прокручувати. Зараз, типу, є певні безпекові ризики, тому що ліквідація першої особи, там же ж є ж ці неписані правила, вони, типу, там по наших не б'ють, наші не б'ють по їхніх. Друге, типу ж, оці всі там їхні російські історії про мертву руку і все таке, типу, що там ліквідація його може стати причиною там умовної ядерної агресії по якійсь там вторичній західній країні. Ну, знову ж таки, тут ми можемо дуже швидко бути визнані Заходом без вступу ЄС і НАТО. Ну, от і це можемо бути ми. Може бути якийсь умовний Кіпр, де там західні гроші, значить, офшори оформлені, чи ще щось, типу там якась, ще якась країна, не хочу там ні на кого там наводити. Ну, от. Але, типу, є нюанси, є моменти. Те, що він почав виїжджати, да, типу, виглядає непогано. Як мінімум з'являється простір для реалізації таких планів. Ну, але, скажімо так, найближчий сценарій до того, що було, це історія з Пригожиним. Але бачимо по книжці Боба Вудворда, що навіть Сполучені Штати намагалися цей, ну, назвемо його помірковано радикальний сценарій. Навіть вони намагалися цей сценарій вибити. От, вони навіть казали, що, ай, знаєте, типу, та не треба, типу, заспокойте цього Пригожина.
А ти маєш на увазі, коли був цей бунт Пригожина, коли він пішов на Москву один день.
Ну, от, тобто, так, от бунт найближче, бунт був найближче і міг перерости найближче до...
Угу.
Найближче міг перерости до якраз конкретики і вже там до захвату Кремля, захвату інституцій влади, захвату там, значить, цього грабить, їхать Рубльовку. Ну, от, то тут, типу, бачимо, що навіть Штати були проти, типу, все-таки в них є такий інституційний погляд на Росію, я вважаю його дико помилковим. Ну, от, що вони все-таки вважають її потенційним партнером проти Китаю, ну, от, реальним. Друге, що це інституційна держава, в них є ядерка, типу, з ними треба рахуватися. Мені здається, що Росія точно так же не заслуговує ядерки, точно так же, як вони забирали в нас в Казахстану і в Білорусі, тому що ядерка була Радянського Союзу. Якщо ви забираєте в нас трьох, а чого тоді місце в Радбезі залишається в Росії? Росія не вступала, вступав Радянський Союз, а Росії ж не було в засновниках. Ми були, білоруси були.
Вони ж тоді хотіли на кожну республіку, Сталін хотів мати по голосу, і тоді казав, що да, але, типу, Росія ж так не була, то чого в неї місце в Радбезі, чого в неї ядерка?
Ну, щоб більше голосів було, так.
А чого в нас забрали, чого ми менші партнери? Ми ж головні партнери, получаємося. Ну, от, те, що вони спадкоємці, ну, знову ж таки, вони ці кредити платили, вони ці кредити і повертали. Типу, давайте чесно, фінансовий центр був там. А якщо говорити про дипломатію, про армію, оборону, ні. Тому за Штатів є це помилкове бачення. Ну, от, я думаю, що ми його поправимо, я повністю погоджуюсь. А чому Путін виключення з правила? Саддам закінчив дуже красиво. При тому, що в Саддама ж були і збиття літаків, і геноцид. Так само в Каддафі був і геноцид, і збиття літаків. Путін повністю в цих рамках. І знову ж таки, якщо дивитися на кількість населення, яке зазнало втрат, знову ж таки, і з нашої сторони, а Трамп зараз почав рахувати і росіян, каже, так Путін же ж і росіян вбиває. Це слова Трампа ще до дзвінка. Ну от, тому, мені здається, він більш ніж заслужив цей сценарій. Ну от, я не знаю, що будуть робити там британські спецслужби, європейські спецслужби, але я точно вірю в Збройні Сили України, в Сили оборони, в <laughs> Службу Божу України, в ГУР наш. Ну от, тому що це якраз ті люди, які ось ці сценарії можуть легко реалізувати і оком не моргнуть, і тільки в них з'явиться ось цей шанс, тільки він вийде, значить, під приціл. Ну от, потрібний приціл, тобто вони це точно реалізують, і ми в них взагалі не сумніваємося. Але зараз надіятися, що хтось на Заході зробить, ну, зроблять, будемо вдячні. Але, скажімо так, зараз наші всі сили і молитви <laughs> направлені на ті органи, які оборони, і не тільки оборони, і потужної атаки. От вони точно можуть, тому що в нас немає ось цих зайвих якихось ресентиментів до Росії, як імперії, як Радянського Союзу. Взагалі немає. Це bullshit, це лайно фашистське, яке повинно бути знищено.
Але я думаю, слухай, вибач, що перебиваю тебе, але мені здається, що ця червона лінія все-таки існує. Знаєш, от в тому числі говорив з ізраїльськими експертами, ну от якщо подивитися на досвід армії оборони Ізраїлю чи на їхні спецслужби, так по-хорошому, от, наприклад, та сама Хезбола. Окей, хтось каже терористична організація, хтось каже, ні, легітимна політична партія в Ливані, так, і коли Ізраїль, значить, своїми ударами ліквідує всю верхівку, ну, спочатку проводить оцю прекрасну операцію з пейджерами, де підриваються більшість керманичів цієї організації, то де тут червона лінія? Чи він те саме робить, ну окей, з Хамасом трошки складніше, хоча в Газі це також політична партія, чи там іранських генералів вони ліквідують і нібито все нормально. Так от, що почув від ізраїльських експертів, що дивись, ну там спочатку йде підготовка, спочатку треба визнати, щоб їх визнали терористами, спочатку треба, щоб це було задекларовано, а вже потім, ну от тоді вже ізраїльські спецслужби чи військові діють. Здається, ми так і не змогли, не те, що не здається, точно не змогли просунути тезу про те, що давайте визнаємо Росію державою-терористом. Як ти гадаєш, чому немає політичної волі у наших партнерів щодо цього?
Я думаю, два моменти. По-перше, Путін порушив, була ця домовленість там на політичному рівні, всі про неї знали, що по керівниках не б'ють політичних. Політичні лідери, типу, під парасолею, типу, і домовленість була там, і всі це знали. Не публічно, але знали. Но росіяни, вдаривши по нашому Кабміну, ну, вони порушили цю історію. Ну, от, перше. Друге, ну, Путін терорист. Просто, що Орбан не хоче це визнавати і Трамп не хоче визнавати, але весь світ це визнає. Ну, от і те, як він себе веде, і геноцид, і терористичні дії. Ну, слухайте, а як, якщо не тероризмом, назвати удари по енергосистемах? Ну, це ж чистої води тероризм. Це коли ти терористичним методом ставиш під загрозу життя мільйонів людей. Хорошо, а чим удари по енергетиці для мільйонів людей відрізняються по прильотах 9/11? Ну, це ж ті самі речі. Ну, от, геноцид. Знову ж, якщо ми говоримо про диктаторів, яких там повісили або просто там палками забили в пустелі, ну, так теж геноцид. Що, з курдами не таке саме робили, як газом травили, чи, наприклад, там, що в Лівії творилося? Ну, от, так Путін те саме робить. Він же оці методи, він же використовує. Він просто схиблений на голову диктатор. Тому насправді Захід, я думаю, що в них працює страх, ядерної зброї. От, друге, Путін лякав Кадировим, ну зараз вже і Кадиров стерся, і там не зрозуміло, чи живий сам Кадиров, типу, і який в нього стан здоров'я. Ну от, але залишається інша історія, вони не розуміють до кінця, а з ким говорити. З оцим колективним ФСБ, яке привело Путіна до влади, бо ми ж розуміємо, що там ні Собчак, ні Собчачка, ні сім'я, типу, цей переход не робили. Явно переход був зроблений ФСБ, ну, якщо проаналізувати там оці ці книги написані, я колись свою писав, то я це аналізував, як працює путінська пропаганда, то спалена хата Путіна, влаштування замглави Офісу адміністрації президента, вивідування, це все, це його явно вели, типу, значить, ну, типу, з ким говорити, типу, хто буде легітимним представником. Бо ні Медведєв, ні цей, ні мер Собянін, ні Мішустін, типу, всі ж там хочуть бути президентами, але реально хто ж є інституція, хто deep state в Росії, з ким говорити, коли Путіна не буде. Ну і плюс оці загрози, що він же часто цих своїх там клонів відправляє. Я не думаю, що він відправляє, бо я не вірю в ці конспірології, на важливі зустрічі, але якщо треба відкрити десь якусь там школу чи поїхати на Донбас, навіть якщо не доїжджає до Донбаса на Ростов, тобто там він явно може цих клонів і ботів запускати. І тут треба розуміти, що це ж історія про цих. Це ж історія ж тут теж, знаєте, є старе політичне британське правило. Воно звучить наступним чином. Якщо ти стріляєш в короля, то в тебе є право тільки на один вистріл.
Тупо теж буде пристрелити якогось із Путіних, а потім виявиться, що це не той Путін. От, перше, друге, знову ж таки, навіть пристреливши реального Путіна, чи не будуть вони грати якимсь клоном, але тоді колективне ФСБ буде ліхачити, ну, от, і казати, що це Путін, а насправді, типу, просто будуть цим користуватися корупцією, і все далі буде продовжуватись. Тому є ризики, є загрози. Ліквідація диктатора, я думаю, це окрема наука, і я думаю, для цього є прям суперспеціалісти і в нас, і на Заході. От, я, на жаль, до них не відношусь, моя все-таки сфера політична і політологічна, але я думаю, що цей час може прийти. Коли світ зрозуміє, що ліквідація Путіна найдешевший або єдиний можливий сценарій завершення війни, цей план папка може бути покладена на підпис.
Добре, ну було б дуже приємно вірити в те, що є якась британська змова. Думаю, що, скоріш за все, все-таки це вигадка.
Дай Боже, ми її підтримуємо. Якщо є рука Бога, ну, типу, ми на неї молимося і готові навіть відкрити банку і наповнити її грошима, щоб вона тільки реалізувалася.
Ну, правда, я думаю, багато людей готові скинутися на те, щоб російського диктатора не стало. Але, ну, от якщо повертатися дійсно до цього процесу, росіяни, очевидно, тягнуть час. Так? Їм просто треба, щоб якомога більше спочатку буде довго говорити Лавров з Рубіо, потім будуть довго домовлятися, щоб Трамп з Путіним зустрівся, потім що ще будуть, значить, обговорювати. Головне, щоб не приймалися якісь конкретні рішення. Але все-таки ми побачили, ну, дійсно, Трампа, якого достатньо поманити пальчиком з Кремля, щоб він, ну, повністю змінив свої публічні підходи. Чи ти бачиш в цьому щось глибше? Знаєш, були ж такі, ну, версії, що ні, насправді Трамп хоче створити для Путіна таке оманливе відчуття безпеки, а насправді там щось інше. Що бачиш ти?
Дивись, я собі в закладки відклав ваш ефір з Юлею, я вже скачав його і прослухаю, <laughs> десь буду йти з зустрічі.
Політична оглядачка Радіо НВ Юлія Забеліна. Так.
Так, і ваш ефір свіжий був, я прочитав заголовки, але я вже дуже пізно його вчора зловив, я собі відклав його, я його точно прослухаю. Ну от, і з того, що я чув в Вашингтоні від якихось своїх друзів, від інсайдерів, і те, от моє внутрішнє відчуття, воно поки що не базується на якихось великих фактах. Так, зараз складається все, що зривається, Путін перебив томагавки, і воно може бути дуже просто. Позвонив, наобіцяв, збив томагавки, Рубіо з Лавровим починає дзвонити, а зустріч в Будапешті не ліпиться, і вона під знаком питання. Може бути великий відсоток вірогідності цього сценарію. Відкладаємо в сторону. Другий маленький відсоток другого сценарію, але те, що вони можуть відволікати увагу тих, хто проти завершення війни прямо тут і зараз. Ну, деякі європейські країни.
Вони активізувались, ми дамо гроші, ми дамо навіть, там хтось каже, людей після заморозки, хтось там ще щось каже, хтось готовий для нас купляти зброю. Вони все готові, але вони не були готові робити це літом, коли завершення війни було віддалялось. В серпні приблизилось, вони да-да-да, на все готові, тільки віддалили, знов нічого не дають. Зараз вже й кредит 140 мільярдів готові дати, Італія готова закупляти зброю, Британія вже каже, війська направимо, все буде добре. От, тому вони можуть на трьох відволікати решту, в тому числі Китай і європейський континент, щоб зробити угоду, отак як було в Стамбулі. Якщо там не на двох, то хоча б на трьох, типу домовитися цей. Але ж тут яка, якщо Трамп хоче супершвидкої угоди, Європа не вся хоче угоди, точніше, Європа не хоче зупинки, Китай не хоче зупинки, нам важливі умови, і росіянам важливі умови. І ось тут зараз іде ось цей баланс, бо росіяни хочуть, щоб їхні умови були над нашими, а ми хочемо хоча б справедливі умови, там, умовну бойову нічию. Да? Росіян нічия не влаштовує, вони хочуть, типу, перемоги над Україною. І, відповідно, воно не зростається. І щоб зрослося, Трамп хоче, мені так видається, що є один з таких треків, вивести з переговорів частину європейців. І от вони можуть ось цим відволікати. Не знаю, подивлюсь, і ваш ефір подивлюсь, і ще хочу поспілкуватися з американцями, типу, тому що те, що дали європейцям, в тому числі наші, і інша сторона, не факт, що воно буде до кінця правдиве. Тому що все ж таки переговори – це ж війна брехні там зі всіх сторін. Да? Типу, переговори – це ж так жонглювати, ну, от, сонцем. Ну, от, ну, подивимося, не знаю, типу, зближення, певне, відбулося. Те, що зараз там сказав Рубіо, чи там щось відбулося за закритими дверима, ну ми ж того не бачили. Да? Тут же ж якби все рівно включаєш цей режим Фоми невіруючого, типу ж нікому не віриш, нічого не це. Подивимося, я думаю, що якщо будуть казати, що все погано-погано, але зустріч все-таки відбудеться, чи дзвінок відбудеться, чи по бекченелах працюють, а вони працюють, ми точно знаємо, ну, от, то значить переговори йдуть. Питання в тому, що якщо заморозка, вона, типу, до зими, чи прожити зиму і там весною. Бо якщо прожити зиму весною, це Європа каже, ну давайте там подивимося, то ну, знову земля розмерзнеться, підсохне, росіяни знову підуть в атаку. Ну, от, хоча за цю, ну, знову ж, ми ж можемо вже підбивати підсумки кампанії, військової кампанії, там вже є певний час, але він вже теж скорочується. Так Путін програв все. Всі обіцянки Путіна нуль.
А ми пам'ятаєш, вибач, що перебиваю, ми просто пам'ятаємо, які були анонси, в тому числі на цих прокремлівських каналах, там, де йшлося про те, що ну все влітку, господи, ще навесні влітку все посиплеться, в сенсі ЗСУ більше не буде, ми тут все захопимо.
Путін цього року поле битви.
Микола, дякую тобі дуже за твою аналітику. Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку. У нас далі буде випуск новин. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.